Вітаю вас, Марина. Я хотіла б, щоб ви поділилися зі мною відгуком після курсу очищення, який ви пройшли. І скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме курс у мене?
Вітаю. Е, ну, е, саме у вас я обрала курс, тому що я вже давно за вами слідкую, і мені дуже подобається, що ви така людина, котра а, постійно щось пізнає, нове, дізнається, розповідає. І це цікаво, це цікаво дивитися, слухати, теж з- разом з вами пізнавати, тому що багато речей, котрі там я не знала, для мене це було відкриття. І е, потім для мене стало те, що я почала розкривати сама для себе те, що у мене було на підсвідомості, тобто, ну, сумніви, а можливо, це не так. А коли ви вже почали це розповідати, і я почала слухати то, що в мене, в принципі, вже було, ну, в голові, я чула сама себе, <laughs> а потім вже почала чути те, що і інші кажуть, що, ну, тобто я не збожеволіла, і це правда. Ну, про те саме там християнство і все інше, бо в мене було багато внутрішніх суперечок.
Угу.
На курс прийшла, тому що я дуже хочу, щоб е, мною не володіли не, не сутності, е, не якісь там слізняки і все інше. Для мене це важливо, тому що взагалі-то по натальній карті я повинна вже там блістати, як то кажуть.
Угу.
А в мене, мене зупиняє страх, мене зупиняє, і причому цей страх, він частіше за все був е, необґрунтований.
Угу.
Ну, тобто, я розумію, що я щось знаю, і знаю не просто щось, а от в певних речах я прям добре знаю і можу пояснити людям, можу розказати. Але в мене страх, а, а можливо, мене не сприймуть, а можливо, ну, це не цікаво, а можливо, я буду не цікава. І от завжди таке було. Або там намагалась сама себе скрити, щоб ніхто мене лишній раз не бачив і все інше.
Угу.
От. А мені не хочеться цього, мені хочеться розвиватись, мені хочеться розвивати свою справу, а, перебороти, відпустити оцей весь страх, оце все прибрати, тому що воно просто заважає і все.
Угу. Зараз я ввімкну паузу.
Угу. Марина, скажіть, будь ласка, з яким запитом ви приходили на навчання? Чому ви хотіли навчитися?
Я хотіла навчитися сама себе очищувати, а також очищувати свою сім'ю, своїх дітей, чоловіка. Для мене це важливо.
Угу. І чи вдалося вам через ці знання отримати ті результати, на які ви розраховували?
А всі ті знання, котрі були в курсі, а, дещо ви в мені вже розповідали до цього, але багато чого, багато е, чисток я дізналась на цьому курсі, і мені це подобається. Я ще, на жаль, не всі <laughs> практикувала, але я, <laughs> я прям іду до цієї цілі.
Як себе зараз почуваєте?
От.
Як вам взагалі от медитації, наприклад?
Е, Медитації я поки що не робила, але в мене є е, музика, котру я там для себе включаю, і вона, ну, як медитація.
Угу.
Я робила сіль, воду, і це. А, особливо я це робила, ко- коли я от е, відчуваю те, що м, в мене або не, не, непідставний о, дуже поганий настрій, або упадок сил. Я думаю, так, ні, щось тут не то.
Угу.
І я давай чиститися і на ранок, а потім е, з кожним днем все краще і краще, і більше сил. В мене стало більше продуктивності, в мене стало більше енергії. Е, Навіть е, буває, що я інколи, ну, грішу, не досипаю, тому що там я готуюсь до виставки <laughs> персональної, і е, ну, на це на все треба час і підготувати, і е, запрошення розіслати. От. І в мене іс- вистачає енергії, <laughs> навіть не дивлячись на це все.
Угу. Стало більше енергії після очищення.
Так, стало більше енергії, а ще е, я почала. м, А, за собою я помітила, що я почала діяти е, з- більш інтуїтивно. Ну, тобто, е, коли там соляр ви мене просчитували, а і, ну, і сказали трохи пізніше, от саме в той час, коли він вмикався, я була в караоке.
Угу.
І там я повинна була співати, ну, таку сумну пісню. І я потім: ні, не хочу, не хочу, хочу весело, хочу добре, гарне, щасливе.
Угу.
І я перезамовила пісню, і саме в той час я співала пісню про щастя, про любов, а, про, ну,
Тобто це ви прораховували потім вже, що було в ту хвилину, якраз була ця пісня.
про доброту. Так, і я вже потім почала аналізувати, що, ну, виявляється, що я просто інтуїтивно пішла і це зробила. Ну, тобто я не е, сіла там, думаю, та- не думаючи, то, та ні, а що про мене подумають?
Мгм.
Ні, я там сміливо пішла і сказала: ні, я не хочу, мені інше.
Ну, це
І прям мені від цього прямо аж думаю, нічого собі.
А потім ще теж була ситуація, що я, ну, просто інтуїтивно зробила те, що мені дуже сильно допомогло вже надалі.
Клас.
І мені це подобається, я прям, прям радію.
Ми зараз ще регрес зробимо, і тоді буде вже повна фаза очищення завершена.
Огонь. <laughs> Я, я, до речі, вже давно хотіла повну, повний регрес. Ми тоді робили з вами частину. А, мені дуже сподобалось, е, і багато з того часу я і зрозуміла, і <clears throat> са- сама, сама навіть по відчуттях у мене, ну, нема тих бажань, е, котрі, котрі були раніше.
Угу.
От вони, ну, якось пішли. А, вони, вони один е, час е, намагались повертатись,
Угу.
але, ну, на зараз я думаю, що я справилась, але е, я думаю, нам треба там <laughs> продивитися.
Ми зараз ще про це поговоримо, про е, регрес.
Бо да. От, а так дуже багато змінилось і дуже в мені внутрішньо змінилось. І за рахунок цього я навіть, м, ну, в мене коло спілкування трошки змінилось і реагування на людей змінилось.
Угу. Ну, я рада це чути. Е, Скажіть, будь ласка, Марина, чи будете ви, чи готові ви рекомендувати цей курс іншим людям?
Е, я вам скажу навіть не по секрету, <laughs> я, я вже давно вас рекомендую, і про цей, цей курс також.
Дякую.
Я, з ким- я з ким не розмовляю там про нумерологію, астрологію.
Мені дуже приємно.
Я кажу, от є така дівчина, там, ну, я ж розповідаю, чому, чому саме ви, чому саме до вас.
Мгм.
<laughs> Я кажу, а, а вони мене ж питають, а що там люди ж, як завжди, по цінам? Я кажу, там не дешево, але там надійно, і там перевірено, і там працює. Все, що надається, воно працює і воно допомагає.
Дякую. Ну, мені дуже приємно чути ваш відгук і ще за рекомендації. Дуже вдячна, Марина. Надіюсь, надалі ваші результати будуть ще більше ваш раду, вас радувати і покращувати ваше життя.
Так, я теж, я теж. Я дуже цього хочу.